Я вас вітаю! Всім привіт! Сьогодні у мене чергова спроба спробувати половити карася на цій дикій водоймі. Я вже був тут чотири рази. Перший раз я впіймав декілька карасиків і на каналі є про це відео. Потім я приїздив ще тричі і зовсім не бачив кльову. Сьогодні у мене черговий виїзд на цю чудову дику водойму, але що буде, я навіть не уявляю. Тому зараз тут закинемо вудочки, трошки підкормимось і декілька годинок спробуємо порибалити. Забридати сьогодні я вирішив не так глибоко, бо навіть одів болотяні чоботи, а не забродні сапоги свої високі. Но забридати все одно прийдеться, бо трошки стоїть, бачите, височенька така травичка. От, а нам треба за неї якось, якось перекидати. Так, ну, мабуть, тут і розмістимось. Два моїх пінопластових плотіка, які мені завжди допомагають тримати удочки та тримати наживку, прикормку. Так, ну в черговий раз розповідати про свої удочки я не буду. Лише скажу, що основна жилка в мене тут стоїть нуль двадцять два, поводки нуль чотирнадцять і ось такі височенні поплавки для дальнього закиду, бо їх гарно видно. В якості наживки сьогодні в мене опариші, черв'яки, як завжди, весняна рибалка, без черв'яків вже ж нікуди. І суха прикормка. Сьогодні в мене будемо кормитися безквітиком. Так, безквіт. Звичайна магазинна суха прикормка. Щоб не тягти всю пачку від машини, я трошки відсипав. Я сподіваюся, що мені вистачить на сьогодні.
Щось я дивлюся, карась уже, мабуть, віднерестився, зовсім не гуляє, не плюхається, водичка не кипить. Тихо, тихо, мабуть, мені здається, що ми сьогодні також нічого не впіймаємо, бо, мабуть, карась боліє після нересту. Але ж все-таки спробуємо. Так, одну вудку закинув, спробував закинути, точніше, без наживки, переміряв глибину, ну, десь по глибині метр, метр двадцять, отак, якраз стоїть, бачите, така травичка тут молодесенька лізе. І спробуємо закидати прямо в траву. Це не дуже комфортно, звичайно. Закидати, витягати, будемо чіплятися, але ж спробуємо. Ну що, друзі, вудочки я закинув, <laughs> камеру поставив, все облаштував, давайте, мабуть, закормимося. Кожної рибалки це налаштування займає певний час. Ну, це такий вже непоганий, друзі, наче. Дивіться, який гарнюній карасямбік. Ну, нарешті те, за чим я сюди приїхав. Ух, такі вони тут чорні, круглі, справжні болотяні карасі. Оце красень. Оце він.
Так, спокусився на бутербродик, черв'ячок з опаришем. На покльовочка яка була. М-м-м. Так красиво положив поплавочок. Просто заглядіння, як то кажуть. Бачите, четвертий раз я приїхав на цю водойму. Тільки з четвертого разу почали клювати карасі. До цього тричі приїздив і все впусту, в холосту зовсім. Просижу часа три-чотири зранку і жодної покльовки, жодної. Тож, друзі, це лин. Я його побачив. Дивіться, який гарний лин. Оце він. Невже нарешті. Ху-ху. Перший лин в цьому сезоні. Дивіться, який кабан. Оце кабан. Навіть не сподівався, що сьогодні поймаю такого лина. Дивіться, ну такий грамів вісімсот, мабуть. Ух, дивіться, до локтя навіть. Оце кабаняка. Ну, красень, красень. Ну, також взяв на бутербродик черв'ячок і опариш. Зараз ми йому ще туди доживемо. На цій водоймі взагалі линів багато. Минулого року на кожній рибалці я ловив одного або двох. В цьому році. В цьому році це перший, друзі. Єсть.
Який прыткий. От сюди. Дивіться, які вони вже худі. Карась вже однерестився. Відпочиває зараз після нересту і набирає жирок. Зараз, мабуть, повинен саме активно так клювати після нересту, а ще трошки відпочиває. Так, щось черв'яки в мене почали розбігатися. Вилазять з коробки, щось їм там незручно зовсім. Не хочуть на рибалку. А хто їх питає? Як знаєте, в анекдоті про черв'яків. А туди його, опа. Єсть.
Я подумав, коропець, блядь. А потом СПБ тоже.
О, Такі десь всі плюс-мінус однакові. Ну іноді такі трошки, наче трошки крупніші клюють. Ось цей такий трошки вже крупніший. Дивіться, які вони круглі і чорні. Ну, красені просто. Це такі місцеві болотяні карасі. Другий раз попадаються золотисті або такі жовтенькі. Ну, то якісь не місцеві, не знаю, звідки вони тут беруться, а цей такий болотяний справжній. Головне, тільки ж, тільки закинув пучок черв'яків і зразу ухопив. Опа. Так, єсть. І от туди його. Шикарно, друзі, тут така місцинка, молодий камишик тільки-тільки піднімається, зелені такі пагони, і вони так хитаються. Я туди ще й прикормки накидав, і видно, як прямо карась там ходить. Чого ви такі скажені так плюхаєтесь так, а? Ай, красавці. А колючі такі. Після нересту голова вся в них така колюча, в таких шипах, дивіться, які шипи прямо видно. Клюють просто в закид. І головне, останні клюють на одну удочку. Та стоїть зовсім, на неї не хочуть клювати. В одному місці. Так, чим більше черв'ячків наживив, тим швидше клює. Це я вже замітив точно. Опа.
Ну давай, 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 що ти там? Давай, давай. Іди сюди. Гарний карасямбік. Іди сюди. Тільки-тільки догодувався, ще підкинув трошки кашки, прикормки і клюнув. Потроху так відкликається, друзі, карасик сьогодні. Погода чудова, пташки співають, тепло. Просто задоволення від риболовлі. Ще й рибка клює. Надягаю два черв'ячка і одного-двох опаришів. Тільки ось комарі почали кусати. Це, звісно, мінус, друзі. Комарів повно вже. І кліщів. Кліщів капець скільки. Учора з товаришем їздили на розвідку там на одне болото. То шість штук з себе зняв. Це ми там погуляли годину десь. Шість кліщів. Ну, вони не присосалися. На штанах були. На обуві, на штанах шість штук. Та кліщів просто капець скільки.
Пострій можна тут. Щоб не така
Що, опять в кущі затягнув і зійшов, да? Ні, не зійшов. Не зійшов. Ой, хороший. Ну це вже кабанчик так кабанчик. Дивіться, який він побитий. На спині горб збитий. Мабуть, не ростився, бився з кимось. Вже худі, худі, зовсім худі.
Уже в них все, все закончилось. Ой, слава Богу, рибка однерестилася, потомство дала, вже можна ловити. До речі, заборона на річки Псел до двадцятого травня. Ну, так що залишилось трохи більше тижня і вже заборона закінчиться. Нерестова заборона.
Такі були гарнюні, красавчики здорові.
Єсть. Так, ще одненький. Деякий час не клювало, довелось трохи зачекати даже. Вже, мабуть, десь з півдесятого ранку і трошки підзатихло. Такий гарний кльов був десь з сьомої, мабуть, до півдев'ятої. То гарно поклювало. А це трохи вже підзатихло. Щас ще півчасика постою, то вже, мабуть, буду збиратися досить. Трохи карасиків насмажено підловив. Скільки їх потрібно. Ну що, друзі, вже, мабуть, хвилин сорок зовсім немає жодної покльовки. Ще й задув вітер такий. Пару разів зачепився за кущі, одірвав уже штук п'ять чи шість гачків. Мабуть, зламав один поплавок. Коротше, дуже некомфортно стало рибалити, тому я вже вирішив збиратися. Давайте поглянемо, що мені сьогодні вдалося спіймати. Отак от. Ух ти. Які стрибучі. Зачепився перами. Ну що, друзі, загалом доволі така непогана вийшла риболовля. О, дивіться, які гарні карасики.
Такий якраз мій улюблений розмір. Дуже порадував мене сьогодні линочок. Мабуть, він і найбільший з усіх із карасів. Такий гарнюній. Ну і було десь пару таких теж непоганих, непоганих доволі таких карасиків. Бачите, ось самі такі найбільші мої рибини на сьогодні. Неочікувано, друзі, гарна сьогодні вийшла така риболовля, чесно кажучи. Три рази поспіль я приїжджав <laughs> і зовсім кльову не бачив, і сьогодні так гарно вдалося порибалити. Можливо, спробуємо закріпити цей успіх і приїдемо, порибалимо ще через декілька днів. Ну, а як воно вийде, вже не знаю. Тому, кому відео сподобалось, кому воно було цікавим, не забувайте підписуватись на канал. Також залишайте, друзі, коментарі. Ну, а я вже, як ви бачите, збираюся. На сьогодні досить. Тим паче, що рибки я впіймав непогано. Мені, мені вистачить, скажімо так. Все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.